Набрала собі коли. Я тут вирішила, варю Фенді їжу і вирішила взяти сюди ноутбук і тут переглядаю. То друзів, то підписників заглядають, може хтось там вже викладає, є же хто тільки починаючи. Приїхала Віка, була на роботі, а потім заїхала до себе на квартиру. Я її там просила кое-що подивитися, <laughs> і вона привозить мені, каже: бабуля, я тебе привезла контент. <laughs> Кажу, який? Вот смотри, что у меня в почтовом ящике. Показую. Ну, я ж така. Мені ж все хочеться знати. Це все на російській мові. Палітурка така цупка, така гарна, дивіться. Ну, із дорогих палітурок. Ну, це не кожа, але дуже гарна. Ну і тут ось такий знак. Показую. Я набираю Міжнародна християнська асоціація Гедеон. А я отут взяла. Надруковано для релігійної організації Християнське місіонерське товариство милосердя Гедеон. Замовлення, номер замовлення, тираж один мільйон чотириста вісімдесят п'ять тисяч екземплярів. Віддруковано в типографії Святий Михайло, місто Мікелі, Фінляндія. Може, я неправильно наголос роблю? От, е, пишуть, що це синодальний перевод, издание не предназначено для продажи. Ну і тут, тут пишеться все на російській мові, хто такі Гедеони. Ну, а я ж е, погуглила, як завжди. От. І я думаю, що я буду це переводити. І, може, не так ще й переведу. От, далі зміст. Зміст таке: в помощь в трудностях жизни. Вот, э, безнадежность, лень, ложь. От, і тут, ну, номер.
Странички листка, так, сторінки. Ну, я хочу сказати, друк ідеальний, здорові букви. Листки такі, ну, я навіть не знаю, давно таких чистих, ніжних, білих-білих листочків я не бачила. Ну і тепер що ж хочу сказати, поки що відкладу в бік, і я прочитаю. Міжнародне служіння місії Гедеон – це асоціація християн, яка прагне розповідати людям про Ісуса Христа через спільне служіння, особисте свідчення та роздачу нових завітів. Ну, я так розумію, це ось такі книжечки. Розумію я так. І ця праця триває вже понад сто двадцять років у двохсот країнах світу. У гедеонців по всьому світу вже розповсюдили понад два мільярди нових заповітів, що є унікальним серед усіх християнських організацій за всі часи і серед усіх країн. В Україні гедеонівці роздали понад п'ятдесят мільйонів нових заповітів. Так, унікальний фокус служіння – це концентрація на одному дусі, одному розумі та одному баченні, приводити людей до пізнання Ісуса Христа та бути надійним помічником церкви. Служителі місії усвідомлюють, що вони є покликані Богом максимально широко в основних сферах життєдіяльності людей, поширювати добру новину. Одне бачення означає роботу в одному дусі та єдиному розумінні допомоги людям пізнати Господа Ісуса Христа. Важливі результати праці Господньої. Міжнародна місія Гедеон була заснована в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році в Америці. Засновники розуміли, що людям потрібно постійно змінюватися у своїх відносинах з Господом, і що, стоячи разом у вірі, вони можуть зробити великі справи для Божого Царства. За всі роки служіння тисячі людей прийшли до покаяння та стали членами церкви. Бог по-особливому відкривався людям в лікарнях, готелях, офісах, тюрмах, школах і в інших закладах, де трудяться гедеони. І навіть сьогоднішній непростий час понад двісті п'ятдесят тисяч служителів по всьому світу і далі несуть новий заповіт, часто як останню надію. В Україні місія розпочала свою роботу в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Оце я зупинюся трішки, якраз оце в цей період я згадую, це ще я жила у Вікиній квартирі, От, у нас ходили не по квартирах, а по вулиці. У нас е, називався, вулиця називалася Комсомольський проспект, і оце вони йдуть парочками, ну, жіночки. І оце ж е, тикають оці книжечки. Хто хоче, хто не хоче, я завжди відмовлялася, бо мені це якось не було потрібне. Так, ну і я зараз почитаю з дев'яностого року. Так, в Україні місія розпочала свою роботу в тисяча дев'ятсот дев'яностому році та має представництво у всіх обласних центрах нашої країни, роздаючи щорічно близько одного мільйона примірників Слова Божого. Гедеонівці в Україні стали надійними помічниками зросту помісних церков через потужні євангелізаційне служіння. Вибачте, якщо щось неправильно там, поки почитаю. Багато церковних служителів є на сьогодні надзвичайно вдячні місії Гедеон за, е, за не тільки безплатне надання сотні тисяч примірників нових заповітів, але й за чудових служителів, які старанно здійснюють своє служіння для спасіння багатьох. Ой, ну, що тут можна сказати? А, я ще дочитаю оце вже статтю, тут небагато. Особисто поділяючи нашу віру, члени міжнародної місії Гедеон поділяють християнську віру, оскільки вони розуміють, як часто люди сьогодні потрібно, щоб хтось допоміг знайти шлях для справжнього спасіння, яке доступне лише завдяки Божій благодаті. Служителі переконані, що розповсюдження Божого Слова є благодатним насінням, яке Бог може використовувати відповідно до свого часу. Ну, в общем, тут на статтю, навірно, з того, мабуть, з Нового цього Завіту, як вони тут пишуть, так? Дозволяє багатьом читати правду для себе. І знову вісім тридцять два. Дає тривале свідчення євреям чотири дроб дванадцять і полегшує страждання для того, хто приймає Господа Ісуса. Е, так, е, двойка Римський, Тимофію два два. Е, член місії сьогодні, члени місії сьогодні активно трудяться і розповсюджують Боже Слово у поліції, пожежному та медичному персоналу, в'язням, військовослужбовцям, учням п'ятого класу і вище, ага, тобто до п'ятого класу вони не, роз, не, не розповсюджують, а тільки вище. І тим, з ким вони щодня взаємодіють, це про дітей.
Гедеони сьогодні глибоко переконані, що в цей останній час, чому останній? Хто це визнає, хто це видумав? Люди дуже... А, во... все, зрозуміла. В останній просто. Я думала, останній вже все, нема світу. Ой, собі теж накрутила. В цей останній час люди дуже потребують Ісуса Христа, який один може зцілювати, благословляти та спасати. Тому, несучи Його Слово та розказуючи про Господа, вони реалізовують унікальну місію приводити людей до спасіння, бувши правою рукою помісника, помісної церкви. Ми закликаємо небайдужих християн долучитися до цієї чудової роботи, повідомивши нам про це за адресою, за цим посиланням. Ну так, прочитано тисяча сімсот дев'яносто чотири разів. Ну, ось така Гедеон. Я нічого не буду коментувати, нічого, у кожного своя думка. Насчет цього я просто сказала, що дуже хороша книжечка і дуже, я так думаю, до, дуже дорого коштує вона, хоч вони роздають безкоштовно і зараз, бачите, поклали всім у поштову скриньку, але там у Віки в під'їзді, навірно, там двадцять квартир, але зараз я вам точно скажу, один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість квартир тільки поки що проживають, ну, то померли, то виїхали, там нікого нема, а це ж воно там лежить. Ну, це ж Віка заїхала і каже, бабуля, я тобі привезла контент. Ну, цей контент мені не потрібний, книжечка дуже гарна, дуже гарно написано тут, ну, я маю на увазі шрифт великий такий, що я навіть, ну, навіть без очків, як так прижмурюсь, то можу бачити. А оцю, оцей буклетик я собі лишу, тому що я зараз е, поясню чому. Ну, е, це моя думка, і тільки моя думка, я нічого не закликаю ні до кого. Тут все на українській мові. От, е, тут вірити в Ісуса Христа як у свого Господа Спасителя. Ну, е, проявляти свою віру в добрих справах, згодна сто процентів. Тут трішки так, як якось мені. Ну, я вважаю, що нас м, Творець єдиний, якому можна вірити, а просити помочі, ну, як я зараз, я в архангелів прошу. Ну, ось, ось якось так. Я трішки... Ну, мене ж, як, я, да, я хрещена, коли була манесенька зовсім. Ну, це ж не по моїй волі це мені зробили. Треба воно мені було чи не треба. І так ми жили, і я своїх діток похрестила. От. Ну, і я вже хочу сказати, що я Трішки змінила свою думку, але знаю, що всякі наші думки, всякі наші слова матеріальні, матеріальні. І тут у мене є псалом дев'яносто чи дев'яносто один, бо він ось у дужках, згадала, як це називається. От, ну, тут він на українській мові, і я собі його лишу. А книжечку, ну, я не знаю, понесу, тут великі букви, може, Наді згодиться тій Наталіній сестрички. У Наталії, здається, є. Ну, вона не така то віруюча, але зараз теж читає молитви. Я говорю їй, можеш говорити, звертатися до Всевишнього і своїми словами. Ну, вона і ще й читає. Отак. Ну, захочуть, то візьмуть. Викидати, звичайно, я не буду, дорого коштує книжечка. І, звичайно, мені б хотілося побажати цьому Гедеону. Краще б вони нашим воїнам допомогли ну, зараз, в теперішній час, чим друкувати отакі дорогі книжечки. Ну, це тільки моя думка. І оце ж Віка каже, ти жалуєшся, що в тебе нема контента? Ну, я от тобі принесла. І я навіть забула спитати, як же там і що там. Ну, в неї на квартирі. Ну, це так. От і контент тепер. Не знаю, як він там у мене вийшов, той контент. Але я все, що думала, я сказала.